Попри роботу, яка ведеться у нашому місті, інваліди на візках все ще констатують наявність деяких бар'єрів. В першу чергу незручності для такої категорії населення в недосконалих пандусах. Особливо заїзні доріжки важливі в під'їздах, медзакладах, закладах культури. У цьому напрямку продовжує працювати міська влада. Долучитись до облаштування пандусів пропонують і приватним підприємцям. Під час громадського обговорення голова громадської організації «Світ без бар'єрів» Віктор Кучер висловив потребу в спеціальних доріжках і на літніх майданчиках та в кафе.
Ті самі підприємці, щоб вони робили ці пандуси, хай навіть дерев'яні, для того, щоб до них не було претензій з боку міської влади, пропоную, щоб на територію, які займають ці пандуси, незалежно від того, чи вони входять в територію, яка, яку вони займають, чи вони виходять за межі, щоб з них орендну плату за ці, цю територію не взимали.
За облаштування пандусів подякують не лише люди з обмеженими фізичними можливостями, каже чоловік. Такі доріжки потрібні також і для мам з колясками.
По тротуарах неудобно. Мало цих пандусів.
Это проблема во всем мире. Я... Но там есть, а у нас нема их вообще. Я так думаю, конечно, сильная проблема. Но я так думаю, что наши люди практически никуда не выходят на колясках, потому что некуда пойти и невозможно.
Їм же ж хочеться такого нормального життя, якби, як і нам, нормального спілкування, нормально підійти, що вони хочуть там, чи купити, чи десь, то потрібні навіть дуже. Десь бачила по місту, що роблять ці пандуси.
Думку городян начальник управління торгівлі повністю підтримав та обіцяв взяти прохання про облаштування пандусів до уваги.